Призупинили тендерів із корупційною складовою на майже 300 мільйонів гривень. Робоча група «Прозорість і підзвітність» працює при Чернівецькій ОВА з 12 жовтня. Завдання новоствореного підрозділу полягає у моніторингу тендерних закупівель та випередження корупції в державних підрозділах.
Робоча група, яка включає в себе правоохоронний блок, включає в себе юридичну складову так само, група, яка здійснює і націлена на моніторинг здійснення закупівель всіх, що стосується нашої області, на рівні ОТГ, на рівні всіх комунальних закладів, на рівні всіх коштів, які виділяються централізовано державою в рамках програми відновлення. Це основна задача для того, щоб ми розуміли, щоб в цьому напрямку ні в якому разі не можна було побачити зловживань, корупції або ще якихось посягань на те, щоб нераціонально використовувалися державні кошти.
Закупівлі, в яких виявили недоцільність витрати коштів, скасовують, а договір із підрядником розривають. Якщо ж проблема полягає в технічних параметрах, документи відправляють на доопрацювання.
Незалежно від того, чи має людина можливість на перша група,
Наразі учасники органу перевірили тендерів майже на мільярд гривень.
ми попереджаємо власника цього процесу, хто здійснює цю закупівлю, що йому потрібно призупинити закупівлю, йому потрібно внести ті всі відповідні корективи і правки і по-новому вийти на тендер. Основа – це ми маємо розуміти чітко, що ніхто не повинен допустити збільшення вартості економічної, да, раціонально ринкової вартості тої чи іншої послуги або того чи іншого товару, який здійснюється закупівля в рамках тендеру на Прозоро.
Зокрема, запобігти недоцільному використанню коштів вдалося в одному з районів області.
Одна з основних, яка саме найперше ми звернули увагу, це була закупівля з метою проведення ремонтних робіт по укриттю. Це прямі кошти від державної субвенції по відновленню. Це Хотинське ОТГ здійснювало. Там була допущена помилка, просто технічна помилка, але яка могла призвести до можливих порушень тендерних закупівель. От, ми її упередили, це 8,6 мільйона, це одна з найперших, буквально на другий день після створення робочої групи і початку моніторингу закупівель у нас на рівні нашої області.
Окрім того, комісія спільно з правоохоронцями викрила на хабарі працівника військово-лікарської комісії.
Незалежно від того, чи має вартості економічної, да, раціонально ринкової вартості. Декілька днів назад був затриманий на хабарі один з заступників генерального директора медичного закладу нашого обласного рівня. Це те, що стосується роботи ВЛК наших, їх більше 28 по області. Ми тримаємо руку на пульсі цього, ми моніторимо роботу їхню.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Поширення пропаганди, фейків та ІПСО в мережі спонукали студентів створити команду «Кіберята». Сьогодні організація активно протидіє дезінформації та навчає цьому інших.
Наша проблема – це інформаційна безграмотність підлітків та молоді. Саме ця проблема нас турбує, тому що в мене особисто є молодша сестра, яка дійсно піддається фейкам. Вона дивиться тіктоки, телеграм-канали читає, читає різні новини, і вона споживає всю інформацію як за правдиву. Вона не вміє фільтрувати.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки програмі «Апшифт».
Кіберята – одна з команд, яким боліла ось ця необізнаність молоді, да, в інфопросторі, це дезінформація. Наше діло було надати їм всі інструменти, які, в принципі, може надавати Апшифт, провести їх через цей весь шлях і дати їм реалізувати свою власну справу, свій проєкт, все те, що вони напридумували собі.
Медійниця Марина Скінтей впевнена, справа молоді дуже актуальна, тож стала менторкою «Кіберят».
Цю дівчинку звати Ксюша. Зібрала от і команду, і вони разом почали думати, а що ж можна зробити, щоб роз'яснити молодим людям, і підліткам, і дітям, як правильно дізнатися, чи це брехня, чи це правда, щоб от не попастися, так, от на ці фейки. Так, вони створили команду, я до них долучилася вже як менторка.
Аби перейняти досвід від гуру справи, вирішила запросити в Чернівці журналіста Андрія Куликова.
От ми разом поміскували і дійшли до висновку, що організовуємо лекцію Андрія Куликова в Чернівцях. Андрій дуже відомий в Україні медіаексперт, медіатренер. Саме він вів колись дебати між Зеленським і Порошенком. Він розбирається в цій темі і він буде розповідати, як не вестися на фейки.
Андрій Куликов натомість дає простий рецепт відмежування фактів від вигадок.
Якщо ми з вами добре знаємо логіку життя і те, як ми маємо поводитися в нашому суспільстві, то те, що йде всупереч, має нас насторожувати. Коротше кажучи, треба підійти, якщо ви хочете справді відрізнити, треба підійти принаймні на один крок ближче, ніж це абсолютно необхідно, і поставити на одне запитання більше, ніж абсолютно необхідно. Ну тут ще, звісно, потрібно знати, які запитання поставити, але люди наші, вони допитливі, вони достатньо критичні, і головне, вони дбають одні про одних для того, щоб це виробити в собі.
Журналіст каже, реальна картина подій здатна рятувати життя.
Ну, нас чекають пастки, і зараз у цей час, коли ми не просто опираємося, а завдаємо ударів у відповідь цій російській навалі, а ми маємо викривати брехню. Чому? Тому що брехня занапащає людське життя, людські душі, Здоров'я, там, добробут і всяке таке. Правда, навпаки, вона оберігає, вона навчає, як потрібно поводитися.
Та додає, рівень обізнаності українців в інформаційному просторі зростає, зокрема саме завдяки таким дискусіям.
Саме те, що люди приходять на такі зустрічі, якщо, звісно, не силоміць зігнали, то це вже дуже позитивне явище. А головне, я думаю, і у мене враження, що вони приходять, знову ж таки настроєні, ну, якщо не вельми, то істотно критично, і це дуже добре. Не покладатися на те, що вам скажуть авторитети, не покладатися абсолютно на те, що написано в підручниках, обов'язково взяти це до уваги, але порівняти із власним досвідом. І тому я дуже позитивно оцінюю рівень.
Невдовзі кіберята планують продовжувати проводити просвітницьку діяльність про інформаційну гігієну для учнів 7-10 класів чернівецьких шкіл. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Реєструватимуть шлюб, народження та смерть в окремих кабінетах. Окрім того, відкрили додаткове вікно для військовослужбовців. Важливі миті життя відтепер можна засвідчити в центрі надання адміністративних послуг.
Основне, от ми просто вже ми 2 роки працювали з Міністерством юстиції, це на Кобилянській 7, якщо ви знаєте, ви, напевно, кожен з нас був у жахливому приміщенні, де вони знаходилися, то там одночасно видавали і свідоцтво про одруження, і свідоцтво про народження, ну і свідоцтво про смерть. Звичайно, воно було це неправильно. Ми намагалися їх перевести в інше місце, а зараз вийшло так, що можемо ми вже надавати ці послуги в ЦНАПі. Тому це сьогоднішнього дня, ти розумієте? Тобто сьогоднішнього дня всі жителі міста можуть отримати свідоцтво про одруження і свідоцтво про народження в ЦНАПі.
Отримати необхідні документи можна буде попередньо зареєструвавшись в електронній черзі. Наразі для військових передбачено 8 послуг.
По військовим там буде окремо відкрите вікно спеціально для військових, яким відповідно ці всі питання будуть розглядатися тільки для них і родичів відповідних військових. Це так само, щоб десь спростити від загальної черги.
Вже з нового року спектр послуг для армійців розширять. В ЦНАПі переконують, черг в установі не буде, адже збільшать кількість робочих місць.
Збільшили трохи кількість людей, які в цьому плані більше ми розуміємо, що збільшення кількість надання послуг, навантаження на людей, ну, на працівників збільшується. Плюс 10 послуг буде надаватися ще з нового року. І таким чином військові будуть мати окремий, як то кажеться, ну, будете бачити окреме таке вікно, де вони будуть суто займатися чисто військовими цими питаннями, щоб це не було десь так само десь там черги.
Зокрема, міський голова зазначає, невдовзі відділ реєстрації цивільного стану запрацює за оновленою адресою. Реєстрація документів залишиться доступною і там.
З Міністерством юстиції ми вже рік, як домовилися з ними, вони переїжджають скоро Я сподіваюся, що, можливо, до нового року вони переїжджають з Кобилянського 7 у палац у урочистих подій. І, в принципі, ці самі послуги вже можуть люди отримати як у палаці урочистих подій, так можуть отримати в ЦНАПі.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Порівнюють доходи та справжній спосіб життя посадовців. У Чернівцях Національне агентство з питань запобігання корупції перевіряє на доброчесність працівників територіального центру комплектування.
Ми проводимо на сьогодні моніторинг способу життя чотирьох посадових осіб центрів комплектування. Це заступника військового комісара, начальника відділення рекрутингу та комплектування Чернівецького міського центру комплектування, начальника Чернівецького ОТЦК Скарапуди Ігоря, попереднього прізвища ім'я Аполів Ігор, а потім начальника Чернівецького РТЦК Миронця Юрія. Це не значить, що в їх діях є порушення, колеги. Це те, де триває моніторинг. І заступника військового комісара з територіальної оборони Чернівецького МЦЦК Панченка Юрія.
Окрім військкоматів, на доброчесність перевіряють суддю Хотинського суду.
Крім представників центрів комплектування, НАЗК здійснює перевірку на предмет можливого конфлікту інтересів судді Хотинського суду, яка приймала рішення, за нашою інформацією, у справах, де адвокатом, і на користь адвоката переважно, у справах, де адвокатом є особа, в якій ця суддя винаймає фактично житло. Це фактично свідчить про наявність ознак конфлікту інтересів.
Голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков анонсує, 10 грудня стануть доступні декларації посадовців та інших публічних осіб. Винятково прихованими залишаться декларації захисників.
З реєстру буде вилучено десь приблизно 100-200 тисяч декларацій осіб, які перебувають в Збройних силах, захищають батьківщину, або їх члени сім'ї перебувають в Збройних силах. По-друге, родичі тих осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це дві основні категорії осіб, декларації яких будуть приховані з публічного доступу, попередні, і які не зобов'язані на сьогодні подавати декларації. Загалом, але на 10 грудня ви побачите не всі декларації. Чому? Тому що декларації за 21-22 роки, строк на їх подачу до 31 січня 2024 року. За 23 рік, тобто за цей, до 31 березня 2024 року.
Проте доходи трьох категорій військовослужбовців все ж відкриють на загал.
Верховна Рада сказала, що декларації військовослужбовців і ті, хто займається безпекою і обороною, закриваються. Крім декларацій працівників військово-лікарської комісії, вони автоматично мають бути публічні і зобов'язані подати ці категорії осіб до 31 березня 2024 року.
А також будуть публічними декларації працівників центрів комплектування, прямо це окремо передбачено законом. А також будуть доступні декларації осіб, які, хоча і працюють в силах безпеки і оборони, але дотичні до проведення державних закупівель. Ці три категорії осіб, їх декларації будуть публічними, якщо вони є в реєстрі з 10 грудня, якщо нема, то вони мають їх подати до 31 березня 2024 року.
Повідомити про корупцію можна на сайті органу.
В вересні НАЗК запустила портал повідомлень викривачів, який дозволяє повідомити, по-перше, особам, які є викривачами, тобто працюють в конкретних організаціях, проходять там навчання, поставляють якісь певні товари як постачальники або перебувають у процедурах призначення, тобто як кандидати на посади, це такі особи можуть бути викривачами, якщо вони встановлюють, отримують інформацію про корупційні практики, через портал викривачів можуть звернутися до уповноваженої особи з питань запобігання корупції. Ця уповноважена особа уповноважена сама розглянути таке звернення, але якщо воно відноситься до компетенції НАЗК, наприклад, стосується моніторингу способу життя, така уповноважена особа це звернення надсилає Національному агентству.
Окрім того, чернівецький міський голова Роман Клічук зауважив про можливе створення підрозділу протидії корупції і в ратуші.
Воно ставилося ще на голосування у 2021 році, тобто тоді воно не знайшло підтримки в міській раді. Ну, я думаю, що в найближчий час ми винесемо знову в сесійну залу. Я вже впевнений, що цей раз то підтримують всі.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На Буковині відбулось перше засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Це <clears throat> платформа діалогу між вертикаллю влади, вертикаллю самоврядування і об'єднаними територіальними громадами. Адже надзвичайно багато є питань на сьогодні актуальних, які потребують обговорення, вирішення.
Представники Чернівецької обласної військової адміністрації обговорили найактуальніші питання та проблеми області з головами об'єднаних територіальних громад.
Питання дійсно кордонів, питання інфраструктури прикордонної, яка важлива сьогодні і є таким ланцюжком з'єднання між нами і Європейським Союзом. Це так само питання постачання зернових, які сьогодні йдуть в країни, які цього потребують. Це питання відновлення доріг, в зв'язку з тим, що так само ми розуміємо і бачимо, наскільки збільшилось навантаження вантажних автомобілів на нашу дорожню інфраструктуру.
Одне з найактуальніших питань, яке було обговорено під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад, це проходження осінньо-зимового періоду та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Це питання, що стосується входження в опалювальний період, надзвичайно важливий для нас сьогодні, адже ми всі знаємо, що ворог не зупиниться ні перед чим і буде здійснювати Дійсно масовані атаки на нашу критичну інфраструктуру, енергосистему. Ми повинні бути до цього готовими. Це безпечне навчання для наших діток в цей період. Це ті питання актуальні, які є на сьогодні.
Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Обереги нашої пам'яті. Виставка робіт відомого художника Альберта Лейзера Фельдмана нині представлена у Чернівцях.
Это выставка, сделанная в одном стиле. Она сделана в образе и на фанере, которая вырезана в виде руки Мирьям. Это такой оберег для еврейского и многих других народов. Образ, использованный здесь, довольно мистический, еврейский, но добрые, с оптимизмом.
40 унікальних робіт про важливість символів та знаків, відображення історичних образів, які транслюють іудаїзм та єврейський світ.
Сам по себе образ хамсы – это образ, который оберегает. Хамса – это оберег. Эти образы вешались в доме для того, чтобы его предохранять. На них писались иногда молитвы, которые назывались брахата байт, или благословение дома, или благословение бизнеса. И в данном случае они и были созданы вот именно как такие объекты.
Ця тематика, тематика єврейських штетлів, це тематика людей, які на той час, не маючи своєї держави, не маючи незалежності, вірили в це і боролися за це. Ця виставка собою символізує той оптимізм, який був в свій час у єврейського народу, щоб він ним проникся український народ.
Художник Альберт Лейзер Фельдман зізнається, над створенням даних робіт працював понад 2 роки.
Довольно сложно сделано с технической точки зрения, то есть это деревянная основа, это потом сверху по деревянной основе грунтовка, затем идет рисунок, а затем он еще покрывается специальным пластификатором, чтобы он сохранился в том виде, в котором он есть.
Директор Чернівецького обласного благодійного фонду «Хесед Шушана» Ілля Хоч каже, мета виставки – втілити в українців найголовніше – віру у світле майбутнє свого народу.
Оскільки Україна вже не перший рік знаходиться в конфлікті військовому, а Ізраїль сьогодні переживає військовий конфлікт, то підтверджується моя теза, що між українцями і євреями дуже багато спільного. Склалася така ментальність українська і єврейська, і тому я думаю, що буде цікаво всім.
Виставка «Обереги нашої пам'яті» буде представлена у Чернівцях до 6 грудня. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.